Такий собі потічок гарний. І біля нього зеленоока жабка. Ось там такий. А, поміряли водичку.
І басейн.
Так, ми там будемо купатися по дорозі вже з яйка. Там такий водоспадик. Краса.
Класно. Вода супер просто.
Так, жабка, покажи свої очка зелені.
Привіт.
Все, куди ти йдеш? З таким наплечником великим.
Іду на яя.
Яйко. До речі, в мене є зварені яйця, бо їх і з'їмо на вершині. Добре, ідемо, доганяємо наших.
Несемо яйка на яйка.
Та, вже який тут мох на цих каменюках.